Так, друзі, сьогодні приготуємо хрустку курочку азійська з сичуанським медом, з кімчі, з правильною паніровкою. Для початку, як і вся курочка смажена, все починається з паніровки, да і в цілому це найголовніший процес. Паніровка має бути реально смачною, якщо у вас не смачна паніровка, то сенс цієї страви в цілому втрачається. Я вам покажу ту паніровку, яку роблю я, і поясню, чому я так роблю і в чому крутість цієї паніровки. Тому зараз ставимо лайк, репост, підписка, колокольчик, відписка, дизлайк. Це допоможе каналу розвиватись, робити більше відосів, робити частіше відоси, робити більше смаженої курки. Полетіли. Може ви здогадались, може ні, але для паніровки потрібно борошно. У нас є просто банально пшеничне борошно. Це буде основа нашої паніровочки. І друга частина — це кукурудзяне борошно, куди без кукурудзяного борошна. Я беру цю кукурузку і додаю сюди до нашого борошна. Наступний крок — спеції. У нас їх не буде 20 штук, у мене є 4 основних спеції, які я кладу завжди. Вони складають такий краєугольний камінь паніровки. Це у нас паприка, копчена паприка, чорний перець і часник гранульований. Це 4 кита. Висипаю всі сюди. Далі от секретний інгредієнт саме сьогоднішньої паніровки — це куряча приправа. Так, може дивно, але в Азії так роблять, і ми зараз теж так зробимо. Якщо у вас немає курячої приправи, ви можете взяти курячий кубик і розкрошити його в паніровку. Я візьму приправу. Да я впевнений, що з цієї штуки, якщо її розбадяжити водою, можна і бульйон зробити курячий. Ви можете робити в цілому без неї, це чисто мій прикол сьогоднішнього випуску, тому що вона додасть якоїсь глютаматності, насиченості смаку самої паніровки більше. Так, 5 спецій є, 2 види борошна є, обов'язково сіль, без солі ця історія не буде повноцінною. Все, от тепер у нас є от така паніровочка, зараз я її просто замішаю і будемо в ній панірувати. Далі цікавіше, не перемикайтесь. Так, вимішуйте обов'язково рівномірно, якщо вимішуєте нерівномірно, то у вас буде просто кусок паприки чи просто кусок борошна. Не купуйте готові сухарі, робіть паніровку самі, тому що це прикольно і ви самі регулюєте смак, ви створюєте свій смак. Так, є. Так, наше борошно, паніровочна суміш готова. І наступний елемент важливий для паніровки — це те, куди ми будемо макати курочку. Макати ми її будемо в кефір. Чому в кефір, пояснюю. Я б для себе, може їх, звісно, є мільйон, але для себе я ділю всього на два види ті суміші, ті рідини, в які можна макнути курочку, щоб зволожити. Це вода і кефір. Кефір — це Ми використовуємо кефір, вообще класично це buttermilk. Buttermilk – це кисломолочний продукт, теж схожий на кефір, але він більш молочний, не такий кислий, не такий густий. Американці використовують оцей buttermilk. Ми можемо використати кефір, це класна альтернатива, він достатньо близький родич buttermilk і теж буде дуже крута смачна курка. Якщо хочете використати воду, не треба. Це буде не круто, це буде не смачно, це просто, ну, знаєте, обмакнути в воду, щоб обмакнути, у вас буде просто паніровка з водою. Так воно налипне, воно може, ну, воно буде триматись. Але молочний смак, він більше розкриє смаки, він зробить паніровку чуть-чуть товстіше, чуть-чуть її насиченіше. Я рекомендую кефір або хоча б жирне молоко. Але перед тим, як почати смажити, я ще підготую айсберг. Який сендвіч з куркою без айсберга? Я люблю айсберг, ви знаєте, я його кладу всюди і сьогодні теж покладу. Реально айсберг тупо найкращий салат. Можна вирізати просто отак середину в ньому, залити туди соус Цезарь, насипати якоїсь курки, чи що ви любите, і просто його з'їсти, отак як бутерброд здоровенний. От це я люблю. Нарізано. Так, прибираю це, ставлю плиту, ставлю наш фритюр, починаємо готувати. Наш імпровізований фритюрчик вже стоїть. Ми його часто використовуємо, у вас такий вдома точно є. Тут десь 300 мл масла. Думаю, можна стільки використати, якщо ви готуєте на 2, 3, 4 людей, це не так страшно буде бити по карману. Та й потім його можна злити, насправді використати ще, бо воно вже буде з приправками і буде смачне. Це філешка. Я використовую філешки, хтось любить стегна, да. Да, стегна вони 100% вони більш соковитіші, в чомусь смачніші. Я особисто просто люблю філешки. Я люблю, коли смак однотонний, як нагетс в Макдональдсі. За рахунок чого ми отримаємо ці гарні пластівці, як в KFC, коли така гарна, гарна паніровочка, хочеться прям відкусити їх. За рахунок того, що ми опускаємо в паніровочку в борошно, потім в рідину, потім в борошно. І у нас оце борошно, воно починає злазити з курки, створюючи оці пластівці гарні на ній. Опускаю масло. Роблю менше вогонь. Смажимо! Поки курочка смажиться, у вас є класна можливість з'їсти тісто з пальців. Так, важливе питання, скільки має смажитись курочка? Якщо закинули, як я, на одну порцію отаку філешку, я думаю, хвилин 8 до 10. Дивіться по паніровці, вона вам все підскаже і розкаже. Якщо паніровка достатньо тверда, суха, скоріш за все, курка всередині вже теж готова. Фудпорно.
Да, якщо ви зовсім не впевнені, чи воно досмажилось, зробіть надріз, ніхто вас за це не вб'є. Дістаньте обережно, ножиком розріжте збоку, відкрийте, подивіться, закрийте назад, застібніть і покладіть у фритюр. Оцініть мій фартук, до речі. Лайк, якщо подобається, дізлайки, якщо не подобається. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я впевнений, що на таку курочку люди мають ходити як в Лувр, дивитись на Моналізу. Я чув з останніх новин, що з Лувра прибрали Моналізу, щоб зменшити черги, тому можна поки що як альтернативу виставити цей кусочок курочки туди і водити екскурсії, показувати, як має виглядати дійсно хрустка курочка. Ви таке бачили? Тепер бачили. Так, прибираю в сторону. Далі ставлю сковородочку і швиденько розігрію булочки. Дивіться, ви можете взяти булочку бріош, як я, а можете взяти класний тостовий хліб. Якщо можете взяти хліб бруском десь в магазині, не нарізаний отакої толщини, як купюра, як банкнота, а от прям типу бруском, щоб нарізати от такої товщини тостовий хліб. Це буде бомба. Просто нарізаєте його на кубики, десь такої товщини, відрізаєте бортики, і у вас виходить дві таких класних м'якеньких молочних булочки. Це ще краще буде, ніж бріош. Так, починаємо збирати наш сендвіч. Беремо нижню булочку. Я додам туди мій улюблений японський майонез, тим паче він офігенно сюди підходить. Це азійський chicken сендвіч, тому японський мазик буде то, що треба. Далі айсберг. Багато не кладіть теж, щоб у вас не були тут джунглі в булки. Трішечки для свіжості. Так, наступний крок. Курочка. Наступний крок, я зроблю трішки гострого меду швиденько. Для цього мені треба миска. Беру мед, вичавлюю трішки сюди. Беру лаоганма, додаю трішки масла. Додаю сичуанський перчик сюди. Якщо нема сичуанського перцю, можете просто полити медом або гострим медом. Але сичуанський перець насправді продається всюди, тому чому би ні. Беру швиденько ложку і це розмішую. Все, поливаю сендвіч. Поливаю сендвіч цією смакотою. Дивіться. Клас, це таку солодкість дасть скоринці ще додатково вообще. Ульот. Наступний крок. Звичайно ж, кімчі, який сендвіч без кімчі. Якщо б звичайний сендвіч не азійський, я поклав би кислі огірки, мабуть, сюди я покладу кімчі, який я зробив, дуже смачний і прикольний.
Так, якщо хочете випуск про кімчі, будь ласка, лайк і комент про кімчі. Тому що ми дуже давно плануємо зробити цей випуск, але не ясно, чи цікаво його подивитись. Тому ставте лайки, я з задоволенням зроблю випуск про кімчі, про огірки, про мариновану цибулю, про все, що ви так любите. Наступний крок, звичайно ж, чуть-чуть кінзи треба покласти. Що це буде за сендвіч, якщо в ньому не буде кінзи? Я кладу прямо з гілочками, хто знає, не знає, гілочки кінзи їстівні, але не у всієї зелені вони їстівні. Беру булку, додаю трішки японського майонезу сюди і закриваю. От такий скромний бутербродик у нас вийшов сьогодні. З курочкою хрусткою, з японським майонезом, з домашнім кімчі, з сичуанським гострим медом і всякими приколами свіжими, типу кінзи, айсберга. Дуже рекомендую таке приготувати. Ну подивіться, як це гарно, йо-моє. Не знаю, хто знає про сичуанський перець, не знає, але у нього специфічний смак достатньо. І він вирішує в цьому сендвічі, він вирішує, бо ти коли кусаєш, у тебе, ну, окрім того, що смачна сама паніровка, соковита курочка всередині, але твій перший кусь, він солодкий, тому що там мед, і оцей сичуанський перчик, він дає ще й цей смак меду, надає такий цікавий. Тому дуже рекомендую саме сичуанським медом зробити. Обов'язково приготуйте такий chicken сендвіч у себе вдома. Можете зробити не сендвіч, можете просто насмажити курки, взяти пиво і сісти і класно відпочити, похрустіти, попити холодного пива. Це теж позиція, яка меч, це дуже смачно. Готуйте, не соромтесь, пишіть коментарі, давайте приготуємо щось разом, пишіть, що ви хочете, щоб я приготував, і будемо готувати. Це був Кітчен Клаб, це був я, це був мій класний фартух з собачкою. Не перемикайтесь, далі буде. Як куснути, навіть не знаю. Це гідно поваги. Ву-ву-ву!